Охереть, як вчора клювала риба, що навіть пальця одного зіжрала у мене. Болить піздець. Думав сьогодні кудись подалі виїхати, але ну його нахер, хай заживає. Вибратися чисто так по-легкому в місті, подивитися, що ж можна зловити стандартними моїми методами, не виїжджаючи за межі Чернігова. На ямку. Ух ти! Отакі о. Охуєнненьких. Ой, що це буде? Що це буде? Дивись. Розказую для тих, хто не в темі. Ухуївший канал мене просили створити хлопці. Основна ідея ухуївшого – хуярити тупорилу кончену рекламу. Але так як подібний контент не монетизується, то канал живе тільки завдяки любому вашому копієчному донату. Кожна копієчка, яка падає на канал, йде тільки на розвиток цього каналу. Так, для покращення якості контенту зараз картка обнулилась для купівлі козирної камери, котру я сьогодні просто поїду потестувати і, і запишу тестову ж рибалку, щоб розуміти, як воно хоч працює. На жаль, чи не на жаль, ще треба дохуя всякої херні, тому ось отут о, на небі закріпляю знову картку. Єбать хуйня. Чотири, сука, приманки. Ніколи в житті такого ще не було. Навіть коли я вчився ще тільки спінінгувати, бляха-муха, стільки приманок не пройобав. Щука вийшла на коси і по косам почухав шнуром. І все, пізда. Два відстріли, один сріз і один обрив. Піздець просто. І ще й одного кренка, бляха-муха, який у мене був. Єдиний вообще, єдиний діповий кренк був. Добре, що хоч дешевого знайшов. І похер, що колір не наш. Тому всі приманки сьогодні нові. Дякуючи лохам, які розділили воблери на працюючі і непрацюючі кольори, знайшов вообще по сочним цінам рапалку. Це буде у нас на ямку.
Ух ти! Ух! Ото вона вале. Ти диви, яка гарнюща. І це ж в городі. Уху! Иди сюда, моя хорошая. Та ти що, я кайфанув? Я кайфанув. Це ж... Ах, пальчик же ж болить мій. Це хлопці в Чернігові. Отакі о мордочки клюють. В Чернігові. В вихідний день. В жару. Диви, яка ряха. Сука, отпала, блядь. Ух ты, блядь. Ще одна. Нихера себе. <laughs> Ото промазала, а то вона й не засіклась. Тварина, їбана.
Сука. Блядь. Нихуя себе. Въебало. Тупо на зацеп. Клацнула. Сучка. Она там была. А я її проїбав. Надо было так зацепить.
Брати щось серйозне. Провірити ще ямочки сьогодні. Із-за цього, що цей колір непопулярний в Україні, його можна купити тупо за копійки. Я їбав п'ятсот гривасів віддавати, хоч і зарапало. Колір похуй, як я кажу. Тому зараз прив'яжу цього звіря і піду ще по коряшкам постукаю. О, зараз будемо на хуйовий колір ловити. Не працюючий. Вообще не працюючий. Звідки у нас бас? Якась сказка. Ну, п'ять шнур. Заєбуть. Шнури. Вынужденный перекур, ё-моё. Ух ти, блядь. Це щука, яка приїхала до нас з Америки. І їсть вона тільки басів. Дешевеньких, ахуєнненьких басів. Поки інші лохи розказують про якісь робочі кольори. О, є, є. Це мені подобається. Гуляй, сучка. Ну і людей, піздець просто.
Рибу затрахали, звісно. В кожній дирці хтось сидить. Самий прикол в тому, що риба клювала всюди. І на косі, і на перекаті в корчах, в корчах зловив, і в коряжнику. В коряжнику піймав саме більшу. Одну тільки локацію знайшов, таку метрів сто, мабуть, на якій плотнячком три холості покльовки були. Там тяга дуже сильна, тому, мабуть, із-за цього вони такі косорилі. Пляжний крокодил. Дивись, який. Ух ти! Жабка маленька.
Е, куда, блядь? І ще ж одна частина, не менш маловажна. Трохи ж соплей треба. Дуже вдячний тим підписникам, які переживають за долю мого каналу і капають туди копієчку. Всім віддячити чимось матеріальним у мене почки не вистачить, а комусь зробити приємно все ж таки вийде. Розіграємо дві рибацькі речі. Два призових місця. Підсуетив для вас гарні подарунки. Дивись, рибацьке спорядження ділиться на кілька груп. Перша – це першої необхідності, бо як ти, блядь, без спінінга будеш ловити на спінінг, правильно? Друге, те, без чого можна обійтися. І третє – це те, на що б ти хер потратив свої кошти. Якщо подивитись на мене, то я он, дивись, ходжу в кроксах до самої зими, коротше. А чого? Бо жаба даве купить нові чіткі говнодави. Тому дивись, перше буде – це польські говнодави. Я думаю, це річ дуже корисна в хазяйстві. І не всі в змозі купити якийсь топчик. Це колмакси. Вони будуть в цьому році, мабуть, самими крутими. І я думаю, їх ще заїбуть рекламою, бо закупили їх херова туча компаній крупних. І так, що ми робимо? Ось список всіх людей, які донатили протягом цих трьох місяців існування мого каналу. Я відкриваю рандомайзер, як завжди, і обираю цифру. Так, перший є. Вітаю! Твої польські говнодави. Тобі треба написати розмір і адресу нової пошти. І сразу ж скажу, що комусь побачилась в цьому відео реклама, одразу йдіть нахуй, хай вас жаба даве тихесенько. О, ну а всім дядькам, які донатили на мій канал, ще раз дякую. Друге місце.
Дивись. Знаєш, що це за херня? Кофр називається. Якщо мені б не подарували, я б хер би його коли купив. А як подарунок, річ дуже охеренна. Мені то колись подарували, так я користуюсь. Ну, реально користуюсь, бо ну, то якорем десь катушку йобне, то ще чимось, то по багажнику їх кидаю. А так, он дивись. Є у мене така хуйня на дві катушки. Правда, їх там у мене не дві, а дивись скільки. Там піздець напихано. Ну, зато не коцаються. Чому цей бренд? Ну, бо це, блядь, не флагман. Розумієш? Це далеко вже не флагман. Зроблено плотнячком і добренно. Плюватися не будеш. Дивись, карманчик під цю, там чи під шпулю, чи під ручку окремий. І під сам катуханчик карман. Сам би я б сюди два мульта поклав, а так ладно. Віддам все, що є. А ось вам і друге місце. Коротенько про камеру, на яку ми назбирали. Якість, в принципі, бомба. Є, правда, якісь нюанси, ну, наприклад, там у мене був перегрів, і після перегріву злетіли настройки, і я цього не помітив, помітив вже вдома, коли монтував. Тому треба щось з цим буде зробити. Звук херня. От щось мені... Звук не зайшов, в айфоні краще. Але в айфоні ніхуя пам'яті нема, тому буду все ж таки на камеру знімати. Функціонал, той, який я хотів, я отримав. Ні однієї покльовочки я не проїбав. Все у відюхі, все своєчасно. Ручка, яка була в комплекті з повербенком, теж заєбісь. Тема прикольна. Мені вистачило камери на чотири години. Маловато, звісно, но я думаю, ці рибалки, які я буду після роботи робити, просто отако. Шикарно. Дякую, хлопці.